Прапорець, що я тримаю, для мене єдиний. Прапорець, цей, що я маю, символ України.
Нема у світі більш святого й не буде ніколи від край неба голубого над пшеничним полем.
Це прапор вільної країни, це прапор міста і села, це прапор моєї батьківщини, і в ньому вічності добра.
Він майорить, як синє небо, безхмарний символ добра, а жовтий – золоте колосся, відбиток віри та тепла.
І він величиться над нами, показуючи вірний шлях блакитним і жовтим кольорами на небі і на своїх полях.
Прапор України, жито і блакить, прапор України в небі майорить. З прапором на свято, з прапором у бій, це моя святиня, символ волі мій.